О Боже, яви Твою вірну любов, змилосердься, проникнися до мене співчуттям і змий усі мої провини, зітри провини всі мої численні, очисть мене від всіх моїх гріхів. Я визнаю свою провину беззаконня, я невгамовно думаю про ті гріхи. Згрішив я супроти Тебе, лишень Тебе. Вчинив я те, що зле в Твоїх очах, щоб показати, що правий Твій присуд і чесним є Твій суд. Я народився грішним, в гріху зачатий матір'ю моєю. Ти хочеш, щоби вірність оселилась у моєму серці. Вклади ж бо в мене Твою мудрість. Зніми мій гріх, скропи мене ісопом, очисть мене, щоб забілів, мов перший сніг. Дай знов почути пісні радості та щастя кісткам, потрощеним тобою, звеселитись знов. Забудь гріхи мої і змий усі мої провини. Всели у мене чисте серце, Боже, зроби мій дух бадьорим і міцним. Не відштовхни мене від себе, не відкинь, не відбирай Твого Святого Духа. Поверни мені радість, що мав у порятунку я Твоєму. Даруй також бажання Тобі служити знов. Заблудлих я навчу, як жити. Тоді повернуться до Тебе всі, хто був грішив. Я заслужив на смерть, але врятуй мене від кари. Мій Боже, Ти єдиний порятунок мій. Помилуй, добрим будь, тоді почну співати про милосердя і праведність всіх дій Твоїх. О мій володарю, відкриються мої вуста, Тебе вславляючи полине пісня, бо жертви не такі тобі потрібні, інакше б я б приносив їх. Всепалення пожертв не так вже й потребуєш. Насправді, мила тобі жертва каяття наше. Ти не відринеш упокорене смиренне серце. Благослови своєю ласкою Сіон. Зведи, як і раніше, Єрусалима стіни. Дари пожертв тоді ти сповна приймеш, і люди приведуть до вівтаря Твого биків. Амінь.